446 день в Канаді, 02.09.24. Понеділок, минув понеділок. І що? Класно. І замучений, вимучений, бо сьогодні накупався, був я на озері. 30 градусів на дворі, десь 32, жара, але небо не чисте, хмари все-таки політають, нормально. Нормальна погода, не жарить, не згориш. І вирішив сьогодні поїхати на озеро. Вирішив не зразу. Що я зранку прокинувся? Понеділок, понеділок. Я думав на озеро вчора. Думав за озеро ще вчора і цей. Встав, попив кави, поснідав, взявся за прибирання тут і думаю так. Подзвоню, попитаю, чи хтось їде на озеро, подзвонив, їдуть. Є, назбирали ми 5 людей, бо 5 гостей тільки можуть пустити. Знайомі. Подзвонив я до Джека. Що я вже позіхаю? 10 година, це крісло. <laughs> 9:45. Подзвонив до Джека, Джек каже, купа роботи має, вчора не встиг, бо вчора був в церкві, затримався. І цей. Але сьогодні, каже, впустить на озеро, і можна приїжджати. Тож я думаю, добре. Давай, так і зробимо. Треба поїхати ще поплавати на падлбордах. Я вже на річку поки що не хочу, бо там на річку треба ліцензію купляти. Якщо ти пливеш на падлборді, треба купляти ліцензію і цей. Ну, треба, то треба, не знали. Не, нічого страшного, ніхто не оштрафував, нормально поплавали. На другий раз купимо. Тож вирішили поїхати на озеро. Я думав заїхати в Костку, взяти піцу, бо я вже. Я їв сьогодні щось чи ні? А, я сьогодні снідав, я собі зробив кави, такої велике горнятко, не дуже міцної кави, і собі зробив дві канапочки з беконом, з яйцем, сир зверху. Мені подобається цей хліб. Сир, що вже порізаний слайсами для сендвічів. Його просто зверху, коли воно вже все готове, ставиш, закриваєш, він просто обволакує це все і не плавиться, не тече вниз, а іменно робиться така от, як корпус. Такий класний бургер виходить, супер. От я це все, що зранку з'їв. І думаю, поїду на озеро, щось куплю. Щось куплю з'їсти, поїмо на озері. Раз я вже знав, що ми поїдемо на озеро, я взяв готуватись, пішов, склав паделборди, оце все запакував, приготував, що там треба, насоси. Купив я насос. Купив я насос, привезли вже мені насос, що від машини від 12 вольт накачує. Я хочу купити ще перехідничок з 220 на 12 іменно на цю вилочку. Треба вольтаж просто підібрати. Я собі зробив фотографію, який це насос. І я взяв його на озеро.
Думав в Costco купити піцу, дві піци взяти, там не знаю, скільки нас буде. Приїжджаю, Costco закрите. Тож я заїхав, о, взяв цей в Мексі Гриль. Мексиканський гриль якийсь. Такоси, там є гриль-бар, всякі шаверми. Я взяв собі дві менюшки. Я віддам знайомим, ті, що живуть поруч. Я там купляти не буду, ну що воно виглядає отак. Я взяв шаверму. Буріто. Буріто називається. Я взяв буріто, взяв я 5 буріто, 62 долара, і я собі взяв spicy. От воно spicy. Вони сипнули перцю в самий низ. То мені аж ніс пробило. Оце spicy, spicy буріто, але дуже смачне, мені засмакувало. Блін, навіть сумніваюсь, що може воно навіть краще, ніж шаверма, це буріто. Бо там що, рис з м'ясом, варений рис, не дають ложку рису. Потім зелень всяка, приправи. Приправ багато не дають, до речі, трошечки були, посипали мені перцем spicy. І дали мені дуже гострий spicy соус. Ну, воно мені реально засмакувало. Їж і смакує. От, то я взяв оце все і поїхав. Забрав всіх, і ми поїхали. Поїхали ще за Артуром. Артур сьогодні працював до 4:45, і все було прив'язано до нього. За ним поїхали. Ще лишалось 15 хвилин. Хо-хо-хо. Приїхали на 15 хвилин швидше. Раз, що, 15 хвилин сидіти в машині чи піти щось купити. І купив я на 4 долара. <laughs> На 4 долари я купив. Купив я цю штучку в машину. Сканер, MaxiScan, OBD, OBD2. Отакий от сканер автомобільний. Я думаю, він працює, нехай собі лежить. Колись, може, продам, нехай лежить. Тому що нехай буде барахляшка. Гру купив. Код, Rubik код. Вона на двох. Тут кубик, там кубики-рубики такі, і виставляєш ось тут. Треба почитати правила. <laughs> Треба, по-перше, почитати правила. Два плеєра. H7+. Щось цікаве. Джангу, я купив Джангу, отаку саму коробку я купив давніше. Але якщо її гарно поскладати, зараз вона погано поскладена, вона повна. Але як її гарно поскладати, то половина тільки. І я вирішив докупити, щоб було цих от дерев'яшок побільше. Одну коробку я викину, і буде в мене велика джанга. Велика джанга в одній коробці краще. Ця коробка така понищена. Ну, я вже взяв з коробкою, то нехай буде.
Оці кульки, я їх взяв давно вже. Але вони самі по собі не стоять. Треба підставку. Це не підставка під кульки, це була коробка. Це була така повністю коробка, відкривається. Але мені коробка не подобається. Ну, коробка має стояти десь внизу, я не люблю, коли воно місце займає. Я тільки виламав оцю серединку. Вона просто на фанері обшита, дірка і тканина. І я поставлю ці кульки і поставлю тільки ззаді планочку, що вони будуть отак розвернуті вперед. Отак будуть виглядати гарно біля самурайського меча. Отак виглядає моє ліжко. Оці подушки вже поставив. І от меч, і там ще є зверху два кубіка оцих великих, вони по розмірам десь як ось ці кульки. І цей. Десь як ось ці кульки. І вони будуть стояти з іншої сторони для симетрії. Буде гарненько. Тож вже план є. І ззаді дуже легко доробити підставочку. Просто що-небудь підставити, щоб воно стояло гарно. Все. Там багато не треба нічого мудрувати. В мене є маска для плавання. Я собі буду брати в басейн. Блін, ну так хочу, капець. Басейн. Ай, але англійська. І завтра, до речі, тест. Завтра зразу буде тест. Два теста навіть. Оце чіпляти за трубочку. У мене є просто трубочка, і вона не до всіх підходить кріпежів. Так, щоб легко знімати. Бистросйомник. Подивимося, може, ця підійде. Вчора я накупив там на 20 з чимось доларів і забув сказати, я ще купив стіл за 10 доларів. Стіл, який розкладається, і ножки в нього відкриваються, такий величезний, ну, класний стіл, великий, на природу брати. Я сьогодні його не брав, бо нас мало бути тільки п'ятеро. Але ще потім прийшла Гелен з Тимуром, то нас було вже трохи більше. Я взяв маленький стіл, той, що розкладається, і там 4 сидіння. Але для більшості компанії або десь на природу брати, то треба той великий брати стіл. У мене вже і покривало на нього є, все супер. На другий раз візьму. Може, на другий тиждень. Знов на озеро. Пасувало. Хочеться, хочеться. Зараз ще цього тижня буде жара 30 градусів. Там десь як зима прийде. Тут різко. Літо, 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 30 градусів, осінню 30 градусів, потім хлоп <laughs> і мінус. Отаке от. Ну нічого. Погодка нормальна. Погодка мені подобається. Зараз приїхали, порозвозив всіх по домам, ми з Артуром повернулись. І це, і, до речі, взяв весла на озеро. Взяв весла подвійні, взяв одинарні, катались на тих падлбордах, всі потрошки, тих покатав, тих покатав. Гарно поплавали. Сам поплавав трошки, супер. Водичка тепла.
Нормальна вода, мені сподобалась. Тож таке. Повернулись додому, зараз треба щось попити. Хочеться пити. Я прийшов, сушить, випив соку томатного. Потім випив два йогурта, вже нема. І зараз я собі зроблю чаю. Там Артур блінчики дістав. Їх треба доїсти, бо зіпсуються. Зараз ще чаю влуплю собі якогось з ромашки. О, блін, зараз собі зроблю ромашки і рожі. 100 років вже не пив. Цей розсипний мається на увазі. Супер. І все, і буду відпочивати, бо завтра вже робочий день. Нові штани. От. І таке. Гарний сьогодні день. Добре, па-па, смачної кави. Сьогодні загружу швидше відео.